Через 5 хвилин в першої колії відправиться швидкий поїзд за номером з Полученням маріуполь силів. Пассажирів прохання зайняти свої проводжаючи. Я шукаю дорогу додому і шукаю себе по дорозі. Бо розплющити очі не в змозі, наче сплю все, що було розірвано навпів, все, що буде, не бачу крізь попів, де все моє святе і все те, що люблю, бо має мій біль ту домашню адресу, дивиться чорними вікнами в очі. Хоче піти, розчинитися, хоче в іншім житті і з минулого часу моя підступна, розстріляна мрія. Чорними стінами тут ми хоче злетіти, піднятися, хоче чайкою в небі над містом марі, Відшукаю себе по дорозі. Наче очі розплющити хочу І почути, як вітер шепоче наяву, наче рідні зустрічні обличчя Море чисте що місто так лишить, де все моє святе і все те, чим живу, бо має надія домашню адресу. Дивиться, не відриваючись в очі, гріє мене, обійнятися хоче, Біль розчинити в минулому часі моя жива хоч поранена мрія, новою силою тут ми роточить, хоче злетіти, піднятися хоче, чайкою в небі, над містом Марії, чайкою в небі. над мистом Мари. Здесь когда-то жили люди. Конечно, здесь жизнь кипела. Я что, в Чернобыле, что ли? По-моему, по-моему, Чернобыль. Чернобыль, наверное, отдыхает.